Всім привіт! Це новий кулінарний челендж. Малятко Кейт, розповідай, що ти хочеш. Ух ти, це пряниковий будинок. Чудова ідея. Я вже підготував тісто для пряників. І так, давайте його розкатаємо. Ось так. І ось так. А тепер вирізаємо необхідні частини з тіста. Так, я спечу кожен пряник та зберу з цього будинок. Вийде здорово! Друзі, подивіться, що в мене є. Це свіжа сота з медом. О, а що ви тут робите? Бджоли, ми ж домовилися, що я забираю ваш мед, коли мені буде потрібно. Бувайте. Ей, а як ти тут опинилась? Іди, іди, рятуйте. О, ой, ой. Оу, ой, сподіваюся, що з бабусею все добре. Я ось придумала зробити шоколадний будинок. Вийде здорово. Заморозимо між собою плитки шоколаду. А тепер виріжу потрібну форму. Ось так. З'єднуємо. Змащуємо всі шви рідким шоколадом. А потім знову заморожуємо. Ой, краще зніму цей костюм. Він мені заважає. Тепер мені легше. Повернемось до приготування. О, це моя дивна давня подружка. Провалюй! Я починаю збирати будинок з медових сот. Потрібно з'єднати шматочки один з одним. Що? Будинок із сот? Ха, банально. Я от збираюся зібрати справжній пряниковий будинок. Для цього я тренувався роки. Секунду, все буде готово. Так, ще трохи. І вуаля! Стоп! А як ви так швидко зібрали свої будинки? Вам варто поспішати. Будиночки потрібно не лише зібрати, а й прикрасити. Для цього можна використовувати різні смаколики. Бабуся та Хлоя вирішили залити всередину своїх будинків мед та карамель. Класна думка. Я думаю, це буде дуже смачно. Шеф уже зробив свій будинок. Я закінчив. Подивіться, як круто вийшло. Приймаю ваші вітання. Усі зробили свої будиночки. Час показати їх Кейт. Класно вийшло. Ой, до мене прийшла ідея. Давайте розіб'ємо будиночки і подивимося, що всередині. Почнемо з шоколадного, далі медовий та пряниковий. Як це весело! Мені сподобалось. Тепер можна і спробувати. Хочу почати із шоколадного. Що тут всередині? Ух ти, це мед! Як це апетитно! Цікаво. А що тут? Вау, медовий будинок! Спробуємо.
Так, це смакота. Дуже круто. Клас. Тепер залишилось спробувати пряниковий будинок. Оцінимо шматочок. Відкушу. Як це смачно! Мені подобається. Шеф переміг. Отак, у мене вийшло. Перша перемога і одразу моя. Дякую, дякую. Ха-ха. Що тепер мені згадати? Вигадала. Я бажаю вафлі. Давайте готуйте. Ого, шеф відчув смак перемоги і точно нікому не захоче поступатись. Але бабуся готова змагатись. Давайте почнемо готувати. Для тіста потрібне борошно, молоко, далі яйця. Все це перемішуємо. Тісто має бути без грудочок. І з цим чудово впорається мій міксер. Давайте зіб'ємо тісто до легкості. Тісто майже готово. Мені потрібен мед. Ой, як же важко відкривається. Зараз, зараз. Вийшло. Переливаємо мед у тісто. У мене набагато смачніше. Це Skittles. Усі люблять Skittles. Засипаємо у тісто. Побільше. Однієї упаковки вистачить. Беремо ополонник. Тісто вийшло райдужним. Класно. Заливаємо у вафельницю. Ось так. Закриваємо та чекаємо. Ви думаєте, що я не впораюсь? Я зроблю навіть краще. Мої медові вафлі точно в рази смачніші. Переливаємо тісто у вафельницю та накриваємо. У мене буде краще, ні у мене. Не сперечайтесь зі мною. Ай, боляче. Хлоя, що ти там вигадала? Розповідай нам свою ідею. Бабуся та шеф дуже хочуть знати, що ти робиш. Ой, ви налякали мене. Я зараз же почну готувати. Відкриваємо всі кислі гелі, видавлюємо у вафельницю та накриваємо. Тепер трохи чекаємо. Давайте дізнаємо, що у вас вийшло. Ух ти, які гарні вафлі. Шеф вирішив прикрасити свої вафлі кулькою морозива. Чудово! Бабуся використовує збиті вершки. Це класика. Чудово! Додамо їх сюди. І полуничка. А от Хлоя взяла цукерки Нюрс. Класно. Тоді вирушаємо на дегустацію. Ой, ви так постарались для мене. Хочу почати з райдужних вафель. Вони виглядають особливо смачно. Давайте спробуємо. Смакота! Клас!
Мені подобається. А що тут? Це вафлі зі збитими вершками. Хочу швидше спробувати. Мені дуже подобається. Вони медові. Як смачно. Клас. Тепер переходимо до цих кольорових вафель. Вони мармеладні. Цікаво, я ще таких не їла. Добре, я готова спробувати. Яка смакота! Клас! Мені подобається. Сестра Хлоя точно перемогла. Я? Як круто, я дуже-дуже рада. Тепер я хочу пасту. Готуйте швидше, я зголодніла. О, це так просто. Давайте почнемо з бекону. Нарізаємо його, викладаємо на сковорідку та смажимо. Тепер дістаємо сир. Натираємо сир на сковорідку. Чудово! Розбиваємо пару яєць. Ух ти, бабуся, як круто! А я вигадала дещо краще. Мені треба натерти сир і побільше. Ой, а що ти зараз робиш? Кладу спагеті на сковорідку. Ось так. Накриваю кришкою і чекаю, коли все приготується. А що у тебе? А мені потрібна сковорідка, на неї висипаємо сир. І макарони сюди ж. Накриваю кришкою та чекаю. Ха, новачки! Мені потрібен томат. Нарізаємо томати. Ось так, простим рухом. Далі беремо фарш. Його треба відбити та розм'яти. Після варимо спагеті. Ліпимо фрикадельки і відправляємо тушкуватися у томатний соус. Ей, у мене рука у вашому томатному соусі. Але це дуже смачно. Віддайте його назад. Ой, у мене проблема. Ми горим. Що робити? Здається, у мене все зіпсувалось. А у мене вийшла смачна карбонара. А у мене спагеті із фрикадельками. Смачного! Як ви швидко впорались, хоча я вже встигла зголодніти. З чого почати? О, звідси пахне горілим. Яка гидота, я таки їсти не буду. А ось тут паста з фрикадельками, спробуємо. Томатний соус. Круто. Чудова ідея, шеф. А що зробила бабуся? Ух ти, тут є бекон та сир. Смакота! Бабуся, ти приготувала найсмачнішу пасту. І перемога твоя. Ну, нарешті, ура! Перемога моя! Тепер я чемпіон. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!